Поки що ми не дискутуємо, у нас такий монодіалог зробився. Дякую за детальну відповідь. Але мені хотілося б, щоб спікери ще сказали щось, а потім і ми теж маємо право ставити питання.
Пані Вікторія, давайте я знаю класного спікера, який може це розповісти. Я знаю класного спікера, який може розповісти, що таке енергоефективність і як зекономити гроші в будинку. Але я для початку прошу, можливо, в аудиторії є запитання ще? Поки що, поки ми перейдемо до наступного блоку і будемо говорити.
Пані Оксана, питання якого типу, що не знаю, просто є чотири питання до представника міської влади.
Так. Так.
Реальні, реальні.
Дайте договорити спікеру, який почав.
Давайте дослухаємо, по-перше, Ігоря Подгорного, який розкаже про свій досвід будівництва енергоефективного будинку.
А я пропоную визначитись предметом дискусії взагалі.
Це дуже класна ідея. Влітку журналісти були на будівництві, бачили, що воно дає, і в мене склалося враження, що це як така оселя, яка в собі включає всі компоненти комфорту. Тому, пане Ігорю, розкажіть, будь ласка.
Я очень коротко, да, я не буду забирать время, не хочу в монолог превращаться, поэтому очень коротко. Я хочу сказать о трех вещах, простых, конкретных вещах. Зимой прошлого года было холодно, я узнал о том, что сделали такую керамическую батарею, которая при потреблении 400 ватт дает, допустим, там больше, дает больше, чем потребляет за счет там физических эффектов. Через 2 месяца мы такую батарею сделали, воспроизвели, она есть, она работает и так дальше. При потреблении 400 ватт она выдает где-то порядка 600. Мне это не понравилось, КПД был слишком маленький. Ну, не нравится мне такое, хочется больше. Соответственно, очень много есть идей относительно солнечных воздушных коллекторов. Есть в интернете и так дальше. Это все есть где-то, я решил сделать это сам. Мы сделали такой вот, ну, группа, не я один, я скорее вдохновитель, чем делатель. Соответственно, мы сделали такой солнечный коллектор. В мае были испытания, то есть на улице было где-то плюс 15 в начале, ну, там где-то в начале мая. Скажу простые цифры. На входе было, ну, в коллектор плюс 15, а на выходе из воздушного солнечного коллектора было плюс 70. Из ничего. Ну, то есть солнечная энергия. Ну, вот способ отопления. Когда я рассказывал об этом давеча в ОСББ, там вот была там сходка этих главарей ОСББ, и говорят, вы же можете топить, ставить эти солнечные коллектора и топить ими лестничные пролеты, за которые платит ну, весь колхоз, живущий в этом подъезде. Вы думаете, сколько людей поставило? Ноль. Ни один.
Мы хотели.
Вы продолжаете хотеть?
Так и осталось хотеть, потому что никто.
Я об этом и говорю, продолжайте хотеть. Это замечательно. Ну и третья идея, которая, собственно говоря, была, это энергосберегающий дом. В Западной Европе давно уже поняли, ну, в Западной Европе перестали делать Подсечно-огневое земледелие есть такой способ. Это когда деревья вырубаются, на их месте делают, ну, сеют поле. Так вот там это закончили делать в 8-9 веке. В Киевской Руси это в 12 веке перестали делать. В Москве это перестали делать это в 18 веке, в конце там 18, а в Сибири там вот только в начале 20-го. Соответственно, <clears throat> мы вот, ну, отстаем от Западной Европы в энергосберегающих технологиях. Так вот, пассивные дома, то есть те дома, которые берут минимум из природы, начались где-то там в годах в 70-х вот об этом задумываться. У нас только сейчас очень несмело, покусывая ногти, вот, и пряча глаза от стыда, типа, что же мы делаем, надо же, блин, пассивный дом. Так вот, пассивный дом, тоже вот мы задумались и сделали вот такой вот пассивный дом. Это из панелей, соломенных панелей. Не буду, опять же, там, да, долго говорить, два факта. Первый, если кирпичный дом потребляет 250 килокалорий на метр квадратный в год для отопления, то такой дом потребляет 25 килокалорий на метр квадратный в год для отопления. В 25 раз дешевле, господа бюрократы. Это стоит понять раз и навсегда. Если вы хотите сэкономить, то задумайтесь о том, как переделать наши уважаемые хрущевки, у которых срок эксплуатации закончился лет 25 назад. И мы все живем в аварийных домах. Ну, в хрущевках, я имею в виду. <clears throat> Это первое. Второе. Давеча я был в таком, я давеча был в этом доме вечером, на улице было минус 5, я зашел в дом, посмотрел с электронным градусником, вот там было плюс 10. При этом там не было ни обогрева, ну нифига там не было. Ну, не топился дом, мне было интересно, как вот в условиях, если не топить, выживет. Вот в середине ноября там было вот плюс 10, то есть разница 15 градусов с окружающей средой. Да? Вот я считаю, это неплохой результат для энергосбережения, в общем. Все, на этом я закончил. Вот три вещи, которые можно делать. Если бы это было хоть кому-то нужно, наверное, это было бы здорово, пока это нужно только мне и тем, ну, людям, с которыми я непосредственно общаюсь. Государству это не нужно в принципе.
А сонячні батареї, наскільки вони дорогі, чи сонячні батареї, наскільки вони дорогі для того, щоб от під'їздом встановити?
А?
Колектори, тут мова йшла про колектори.
Это не то, это коллектор, батареи.
Ну, тобто, що під'їзд обогрівають, те, що ви казали.
Разные вещи.
Если их поставить два, то, ну, тысяч 10 гривен.
Тобто на будинок взагалі встановити нереально.
Не, на подъезд. На подъезд. Ну, один коллектор порядка 5000 гривен.
Мгм.
Это очень дорого.
Оксана, просто там еще маленький момент, не только батареи, надо еще сварку сделать, чтобы это было отдельно шло питание.
Недорого.
Если не ошибаюсь, в законах какие-то есть ограничения, то есть многоквартирные дома не могут устанавливать солнечные батареи, не могут устанавливать, то есть это законами запрещено, я интересовался.
Не так все просто. Конечно, запрещено. Не могут, да. Не могут, по закону запрещено. Все правильно.
К счастью, я живу в частном доме, мне все можно.
Все правильно.
Но когда я хотел эту идею популяризировать, ну, используя свои ресурсы, то оказалось, что такой вот есть абсурд. Оказывается.
Можно сфотографировать счастливого человека.
Можно
Тобто,
А, прошу прощения, спрашивали, как еще можно, и вот еще одно, что я вспомнил, как конкретному, поставьте себе дома двухзонный счетчик. Ну, днем обычный тариф, ночью 0,5. Если вам нужно подогревать свой дом, подогревайте его электроконвектором ночью по тарифу 0,5. Ну, хотя бы начните с этого. А бюрократам, чтобы... Ну, ладно, про бюрократа.
Есть даже трехтарифные счетчики.
Или хорошо, или никак. Трехтарифный, но там другой коэффициент.
так, у вас уже просто професіональна дискусія така.
Не, я вообще-то аматор в этом, я просто интересуюсь. Как бы.
Так, у нас ще одне питання, одне.
А можна от питання, є фахівець, можливо, по енергоефективності, можливо, Вікторія Давидова, утеплення багатоквартирних будинків пенопластом. Наскільки це ефективно? Якщо ні, то які методи утеплення багатоквартирних будинків є, порадите жителям міста Чернігова? І така проблема, з якою часто говорять, це поява збільшення вологи, поява грибка, да, от в квартирах після утеплення. Тобто прокоментуйте ці, наскільки це ефективно взагалі.
Я можу.
З вашого дозволу, можна я прокоментую це, тому що цим питанням вже цікавилася декілька разів і розповідала, і людям розповідаю завжди, що клаптикове утеплення, в принципі, не має абсолютно ніякого сенсу. Це є просто задоволення власної такої забаганки. Перший час це приносить якісь певні додаткові градуси, особливо в тих помешканнях, в яких критична температура. У мене був такий досвід, коли я мешкала там в панельному будинку, і при температурі мінус 17 за вікном в кімнаті, в помешканні було 13. Жити в такій температурі, самі розумієте, не дуже приємно. Тому люди, звичайно, кидаються в різні способи, стараються себе утеплити, але клаптикове утеплення, по-перше, є незаконним, адже спільна стіна є спільною власністю. В першу чергу ви маєте отримати дозвіл всіх мешканців будинку на те, що ви фактично її руйнуєте. От встановлюючи таку шубу, ви можете завдати шкоди нищівної повністю цілому будинку. По-друге, для кожного будинку треба підбирати індивідуальну програму. Це і матеріали, це і сама товщина цієї шуби, і цим має займатися спеціаліст. Враховуючи, яка сторона цього будинку утеплюється і яким чином це робити. В нас переважна більшість, я вже цікавилась, просто підходила до тих хлопців, які займалися утепленням, і задавала питання, яку технологію ви використовуєте? Пінопласт. Все. Ну, я кажу, а технологія? Є якісь певні рекомендації, яким чином ви це робите? Хлопці мають дозвіл на виконання висотних робіт. Все, вони кліпаються на стіну. Подальша доля цих будинків, ну, під питанням. Але розумієте, наприклад, я не хочу, щоб мої сусіди зверху утеплилися, і потім мені це ну, заважало жити фактично. Краще я з ними знайду спільну мову і зроблю це спільно. Але навіть спільна стіна не дає такого позитивного результату. Це має бути комплексне утеплення будинку, повністю цілого будинку. Це є така практика, неодноразово вже і показували, і демонстрували. Луцьк, Львів, впереді планети всій. Та, це кошти, але це, по-перше, повертається з державної програми, поки вона є і дихає, треба цим скористатися. По-друге, люди вкладають самі в своє житло, адже це житло ваше. Ви його купили, чи дістали ви його в наслідство, ну не знаю, яким чином воно там потрапило в вашу власність.
Чим утеплено? Чим утеплено?
Я ж казала, це має займатися, це має фахівець, визначаючи, яка це, я не є фахівець з утеплення.
Ви не знаєте? Можете сказати? А яка шкода від клаптикового утеплення?
Потрапляє волога, невизначення правильної точки роси, є така фізична величина, викликає мокріння стіни і може бути пліснява, грибок. Це чревато бронхами, легкими і всім решта. Тобто ви собі даруєте, мало того, що ви собі даруєте проблеми серйозні, ви ж даруєте їх і своїм сусідам, і своїм дітям в наслідство.
А є цей фахівець серед присутніх, або от який може з цього комплексу, чи в Чернігові?
Ну, я не думаю, що запрошували представників, є там, я не буду там займатися рекламою, є фірми серйозні, які займаються проблемами утеплення, в яких є тепловізори, які можуть вам надати фахові послуги, і причому вони, допустимо, термоаудит, якщо ви робите в них комплексне утеплення, вони роблять безкоштовно. Це доволі така вартісна услуга.
Считается, что вентилируемые фасады у меня один из лучших.
Угу. Але переходимо до нашої теми, переходимо, знову ж таки, ми говоримо про те, що хто ж нас буде зігрівати, і зима прийшла. А я хотіла би ще задати таке питання нашим спікерам про те, що залучення інвестиційних проєктів з енергоефективності, там, з будь-якої, ну, тобто створення більш ефективних технологій, да, для шкіл, для якихось будинків, які проводяться за кошти Євросоюзу там, або за кошти інших донорів.
Активно
Наскільки ці проекти потім живі? Тобто, чи проходить час, закінчуються гроші донора, і потім, що відбувається з проектами? Пане Олександре, як на вашу думку, як фахівця і як людина, яка проводила ці проекти?
Чому проводили? Вона і проводить.
І проводить, так, <laughs> вибачте.
Вона проводить їх. На сьогоднішній день хочу сказати те, що Чернігівщина займає перше місце в Україні по написанню і затвердженню планів сталого енергетичного розвитку. 12. Ми вже перешагнули і Львів, і всі інші західні регіони.
Житомир тільки що казав, що вони перші.
12 на сьогоднішній Чернігівської області. Скільки міст, скажіть?
Має кількість. Я кажу кількість. Я представник тієї спільноти, котра полюбляє тверді проєкти. Зробив стіл, ось він стоїть. А я бла-бла-бла, це дуже не, як ви кажете, ми поспілкувалися. Спілкування повинно бути з якимось сенсом для всіх. Як от дівчинка, що мені казати? Я не знаю. Їй підказує її керівниця, кажи, кажи, те, то те. Но це не є спілкування. Ви знаєте, де там лічильник стоїть у вашому общежитті?
Да.
Знаєте, где?
У нас є на кожному поверсі лічильник.
Уже не знаете. Один лічильник стоит внизу только у вас. У вас нет на кожному поверсі лічильника теплового.
Загальний є внизу, а всі на поверсі ні.
Загально, да. Ні, я не до того питання. Дякую. Ми повинні всі чітко розуміти, енергоефективність залежить в першу чергу від нас самих. Те, що Європейська комісія, інша спільнота, USAID вкидають в Україну великі кошти, це дуже приємно. І те, що їх можливо використовують не цільово, більшість, я так думаю, це неприємно. Є дуже багато проєктів, котрі, от, наприклад, ми робили зараз в місті Ніжині. Да, прекрасно, встановили нову котельню, нове обладнання європейське, литовське обладнання, литовські фахівці. 4 плани САПР зробили до Чернігівської області. Встановили, з яким жахом ми вибивали дані від міста, від міського голови, структур, дайте нам дані, щоб вам план сталого розвитку розробили безкоштовно. 8 місяців. Ну не потрібно вони, хоча вони є відділ енергоефективності, 5 осіб, створені згідно закону. А ніхто зовсім нічого не хоче робити. Побудували котельню, постановили, приїхав посол, відкрили, приїхали з міністерства, супер. Із 4 проєктів дуже вдалий в Чернігові, в Ніжині. А в чому вся цікавість? Коли вдарили холоди, дитячий садок перший в місті 8 днів отаплювався, був єдине тепле приміщення у місті, тому що вони затопили котельню. Все, місто стояло, все мерзло. Це вже дуже приємно. Те, що сьогодні має наші 12 міст, має ці плани сталого енергетичного розвитку, це, по-перше, для чого? Це для того, щоб ми могли стати, ці міста стали членами угоди мерів. Це можливість залучення європейських коштів. Якщо ти в угоді мерів, маєш план сталого енергетичного розвитку, він затверджений, він прийнятий, все, будь ласка, пишіть проекти до Європейської комісії. А питання, а хто буде їх писати у цих 12 місцях? Знання там є фахівці написати проект? Ну, мабуть,
Значит, не разработают.
Стоп, стоп, стоп. Коли план зробили? Вони отримали від USAID, зовсім інша програма. Ви не путайте американські кошти, європейські. Зовсім USAID вже вони працюють, і Шкінь працював з цими коштами всі ще 3, 4, 5 років тому. Підписант угоди мерів Чернігів один з самих перших, розробили його у 2012-му, да, по-моєму, підписали.
Подписали в 12.
12. А план розробили тільки через 5 років. І Чернігів хотіли виключити з цієї угоди, тому що не було плану. Одна із умов – план.
Ну, це неправда.
Да правда, я розмовляв з представниками Європейської комісії.
Іде процедура призупинення діяльності.
Призупинення, да, ну призупинення, виключити, так.
Ну це не виключно.
А що таке призупинення? Все, я вам нічого не даю.
Давайте повернемося до теми.
Ні, я не тому. Ось в чому зараз проблема, що потрібні люди, котрі будуть розумітися і писати ці проекти. Щоб написати проект, це повинен бути не громадський діяч, це фахівець теплоенергетик, котрий розуміє, що можна зробити. І в цьому сенсі от ми зробили ці проекти безкоштовно. Це кошти європейських донорів, у нас з Каунаса була партнери, агенція енергоефективності центральної литовської, ми з нею працювали. Ми зробили всі 4 САПи, ми, скажімо так, ще не передали, мабуть, через 2-3 дні передамо вже в міські ради всі ці форми, але, опять же, хто буде писати? І в мене просто в цьому плані, я ж почув, як тут деякі кажуть, що папери. Це не папери. Ці папери коштують певні гроші. Ви знаєте, план сталого електричного розвитку коштує певну суму по Україні. А коли починаєш аналізувати, в одній міській раді 250 тисяч, в іншій 8 тисяч євро, в іншій 15 тисяч гривень. Чому? Ті ж самі 15 листків на англійській мові, вони стільки не вартість. От я в чому хотів спитати, а скільки ви заплатили за план сталого розвитку фахівця? Можна суму?
Ми не платили.
Безкоштовно.
Для міста в рамках проекту, так.
А це в рамках проєкту зробили? А, ну да, вам повезло. А деякі, от просто деякі зараз контролюючі структури повинні порахувати, хто скільки заплатив ці плани за ці плани. Тому що сума 15 тисяч гривень, 1 тисяча євро, 250 тисяч гривень, вона якось не різняться, хоча вони одні та й ті самі. І це може бути корупційні дії відмивання коштів.
Тобто це як?
Тому що всі, ні, ну це нормально. Ні, я просто не к тому. Давайте, Західна Європа це нормально. Литва, Естонія, Фінляндія. У них дуже багато ці програми і проекти працюють, але за рахунок місцевих бюджетів. Але ми повинні розуміти те, що сьогодні Литва, Естонія, це члени європейської спільноти, вони отримують фінансову допомогу. Вони можуть геотермічні ці станції ставити в садках. У 2007 року всі наші мери, котрі сьогодні були, і депутати приїздили ці 10 разів. Чому Мена стала одним із перших, Щорс там одним з перших, Городня одним з перших і Короп. Чотири города підписали, котрі 3 роки таскав по всім цим країнам. Хлопці, дивіться, давайте робити. Перші 4 міста це вони.
Все, а далі що? Єдиний, хто там у мене написала проєкт, і що ж там трохи попався на мер, коли мер пішов посаду, попався на взятці, ну буває, 20 тисяч проміняв на 600 тисяч євро, така ситуація. Але чи використовують сьогодні ці міста можливість отримати кошти? Ні. Ніхто нічого не пише і не знає, куди писати. А саме основний принцип, а ми мову англійською не знаємо.
Я просто, знаєте, от з цього всього мені здається, що потрібно, щоб зараз проходило виховання молодого покоління для того, щоб вони все-таки хотіли брати участь у проєктах.
Все питання.
Тобто, ну, вже...
Еще сначала проекты надо получить. Я прошу прощения, можно я прокомментирую? Буквально, да, буквально два слова.
Давайте.
Просто чтобы все понимали в аудитории, те, кто говорят на русском языке. Абсолютно правильный вопрос, абсолютно, потому что есть люди, которые не говорят по-украински.
На каком языке говоришь? Английском?
Абсолютно правильный вопрос о написании проектов, о подаче проектов, о использовании возможностей. Европейский Союз, представительство ЕС делала и будет продолжать делать. Несколько раз мы делаем в год тренинги, которые называются EU Project Fairs, ярмарка европейских проектов, где мы учим, как писать заявки. Вот кто-то из вас принимал участие в Чернигове в этом или нет? Кто-то вообще был, слышал? И вопрос о языке, это вопрос, ну да, есть такой вопрос, конечно, но всегда можно найти человека, который переведет. Но правила, формы, заявки и так далее, ну, во-первых, надо бы поискать их самим, да, чтобы было не лень сесть и почитать. А во-вторых, написать, мы, это же мы, грантодатели, мы учим, как писать эти гранты.
Заява.
Гранты, заявки на проекты сервисные, заявки на проекты supplies, поставки и так далее, на разные проекты и так далее. Но это называется вот как бы насильно сделать людей счастливыми, да? То есть мы как бы учим-учим, привозим проекты, а отдача, как бы, ну, значит, это не нужно.
Минус воду.
Ну, я делаю вывод. То есть, смотрите, у нас один маленький пример, возвращаясь к европейским проектам. Вот пару лет назад у нас была большая-большая программа по поддержке местных советов разных, городских, районных, сельских и так далее. Пишите, подавайтесь и так далее. Качество и уровень заявок на эти проекты был настолько низкий, что подало очень много. Ну, то есть все, кто только услышал, все подали. Но читать это было невозможно.
Подарок Христа.
Да. <laughs> Спасибо, что подали. Это действительно большая проблема на сегодняшний день. Когда мы, вот, просто один вопрос к городским властям, коли ви там доповідали про програму, про эти, скажіть, будь ласка, у вас є дані, скільки ви вклали багато, скільки ви заощадили електроенергії?
З того моменту, коли почали оці програми, проекти працювати.
Електроенергії? Да. Сейчас мы
Ну, тобто є якийсь там відсоток, є, ну, тобто ви можете це сказати.
Да.
Ви вклали мільйони і там, я не пам'ятаю скільки котлів, <laughs> зробили супер. А скільки зекономлено?
Якщо про електроенергію, то у нас досягнення незначні 4,6% від загального споживання. Про те, що стосується води, це те, що може економити кожен учень, кожен студент. Легше перекрити воду, ніж зекономити на теплі, бо це кошти, які необхідно вкладати, і це має зробити власник. Холодної води у нас зекономлено 46%, гарячої 22%, теплова енергія 14%.
И народу, который сидит в зале, это, ну, как бы меньше все равно никогда, ну, по карману никак не улучшило это
Платежки уменьшились.
Вода получше, счетчики улучшили.
Наразі ми говоримо про економію бюджетних ресурсів, бюджетних будівлях.
Ну да, я понимаю.
А взагалі хотіли.
Тут необхідно якось визначитися, про що ми говоримо взагалі. Про бюджетні кошти, про залучення інвестицій, про економію в житловій сфері і як може зекономити пересічний мешканець нашого міста. Давайте вже якось говорити про щось, що було б предметніше.
Ми говоримо про все.
Так, Рома ще хотів добавити.
Так, тут раз, два, три, чотири, да, говоріть.
А добавить, то ж, ну, продовжити, правильно сказав?
Да.
Продовжити тему, яку я казав, у нас є велика проблема. Фонди, да, це цікаво. А чи хоче заходити бізнес сюди? Вони не хочуть, вони бояться України. Я дуже багато людьми розмовляв в Естонії, котру відібрали цей естонський магазин.
Новус?
Ні.
Скаймол.
А?
Скаймол.
Скаймол. Ми приїжджали, ми спілкувалися, Саша, да я не хочу, я ні копійки, да, мільярдер.
Так, давайте по суті.
Жодної копійки не дав. Вони бояться зайти. Поки ми надіємось на Європейський Союз, поки він нам дає щось, це інша програма. А люди, котрі хочуть мати управителя вдома, не на 96 добів, повинна зайти нормальна управлінська компанія, литовська, естонська, інша, котра має досвід. Людей вчити. Дітей наразі вчити, ну ви знаєте, ну не цікаво їм, вони хочуть швидко вивчити, поїхати за кордон заробляти гроші. Так я кажу. Ну да, улибається. Тому що тут за свої 3-4 тисячі вони працювати не будуть. Ви розумієте? Треба бути фахівцями. А те, що
Ви знаєте, я не хочу з вами погоджуватись, тому що естонська, латвійська, якась іще, я вважаю, що в нашому місті, навіть в нашому місті, не так у державі, є фахівці, які здатні зробити все те, що ви кажете.
ви не поїдете
Проте в нас проблема в іншому. Дійсно, в дешевому фінансовому ресурсі для здійснення тих чи інших заходів.
в керівництві.
Сьогодні я дуже хочу поспілкуватися з представником Євросоюзу, чого я ще не знаю, і куди ми ще не подали заявку, я з радістю подам. Тому що в мене відділ працює з того, починає свою роботу з того, що заходить на сайти і шукає нові проекти, куди ми ще не подалися. Проте вартість коштів сьогодні, яка пропонується у нас у державі, досить, досить значна, навіть від європейських банків. А знайти дешеві кошти, такі як у Латвії, в Євросоюзі, нам вони недоступні сьогодні. Для нас їх взяти, для того, щоб нам зреалізувати, в мене програма енергоефективності 25 мільйонів євро, сьогодні обрахована, прорахована, і ми готові подати на цю суму проекти, проте ми не можемо знайти того ресурсу, який ми зможемо оплатити за рахунок економії на цьому.
Так, я прошу пані Наталю слово.
Коротко.
Так, я ж використовую право аудиторію.
Тому що ми забуваємо нашу аудиторію.
Ви знаєте, в мене рефлексія, власне, на ваші слова і на слова Ігоря. Чи треба, ой, извиняюсь, Олександра, чи треба, чи не треба підтримувати взагалі, чи потрібні, не потрібні проекти? Власне, не потрібні, але було б дуже, дуже цікаво мати живі проекти, от такі тверді.
Твердые.
Так. Якщо це енергоефективність, ну, наприклад, я бачила дуже цікавий приклад одного малесенького, манюнього польського міста, там є таке поняття, як сонячна школа. Це сонячна школа, де зібрано на одній території пасивний будинок, який побудували, власне, учні цієї школи при підтримці Європейського Союзу. Там зібрані сонячні панелі, вітрогенератори, якісь турбіни, всілякі котли, які тільки можна було знайти від найвищого споживання до найнижчого. І ті, хто навчається, власне, в тій школі, вони можуть щупати, крутити, включати, дивитися, бачити споживання, що дійсно цей будинок нульовий. Тому що для нас пасивний будинок, хто його не бачив, це ефемерна штука. Взагалі, ну, нереальна практично, десь там на іншій планеті. От якби ми мали можливість залучити кошти, власне, от для Чернігова, зокрема, і побудувати таку школу, нехай це буде не сонячна, нехай це буде якась інша назва, але, власне, щоб в цьому помешканні могли всі, від мала до велика, тому що там та школа приймає абсолютно всіх, починаючи від учнів молодших класів і закінчуючи людьми старшого віку, які хочуть перекваліфікуватися з електриків на ремонтників, наприклад, сонячних панелей. Вони дають змогу всім навчатися. Навчання для мешканців, власне, цього міста безкоштовне. Для тих, хто приїжджає з інших міст, воно коштує, але воно коштує так, що це є доступно.
Тобто це і навчання, і доступність цього навчання. Зараз спеціалізація енергоаудита. Чесно, по-перше, практично нічого не навчають в університеті. Ну, от, з тими, принаймні, з ким я спілкувалася. Люди отримують сертифікат, виходять звідти. Для чого вони там були в тому університеті, що вони там вчили, незрозуміло. Вони не мають куди себе пристосувати. Вища освіта і що далі? Нічого, ми знову зупиняємося на тому, що ми нікому не потрібні. Але це наша проблема. Якщо ми самі не зсунемося з місця, нічого не буде. А давати нам кошти, ну скільки можна давати? Ну скільки можна збирати, скільки можна говорити? Це класно, це супер, ми бачимо очі один одного. Ми навіть знаходимо якісь спільні інтереси. Ми знаходимо підтримку десь колись, тому що після таких заходів досить часто підходять і кажуть, а в мене теж є ідея, давай як-то вместе, давай. І якось потрошки щось рухається. Але насправді це не має вихлопу. От поставили, побудували, і воно функціонує, і підтримується містом, і підтримується громадою. Бо це є дійсно те, що потрібно. І екологічний компонент, і енергетичний компонент, і виховання, і практика, і на довгі і многі блага літа. Зараз у нас нема таких проєктів.
Пані Наталя, я голосую 2 по 0, у нас і буде. Буде.
Колеги, у нас ще репліка
Ну, і іменно такого формату.
Є проєкт, вам кажуть, немає.
Михайла Ігоря. І я прошу, аудиторія, давайте долучатися до ваших, можливо, є запитання, або, можливо.
Це говорять.
Хотел спросить, а какой проект сейчас есть у вас?
Ну,